В Бога свої плани на Україну. Я думаю, що вони непогані, але якщо б ми зробили так, як зробили свого часу ніневійці, усі, в різних е, деномінаціях, починаючи від гетьмана, від гетьмана, а в нас лев і щука рак. Наша проблема не згуртованість, коли бідний віддає на війну свого сина, дочку, то багатий там пару гривень поділиться, а потім піднімає ціни і забирає бідного, знову ж таки, <laughs> в десять разів більше. Якби ми всі об'єдналися і працювали на спільну перемогу, ми вже перемогли б. А у нас, на, на превеликий жаль, на війні, гляньте, не вправі засудити нікого, але оці мсеки і все інше, і яйця по, по сімнадцять гривень, і яблучка по п'ятдесят гривень для Зе Се У, коли бабуся віддає, получає дві тисячі пенсії, віддає тисячу на, на військо, наприклад. А ці люди мільярдами, мільярдами беруть. Нам дуже важко.